Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна, це кривава битва без лікування і відродження. Суперники — це наші побратими. Такий ось альянс. Together to the top. Різниця по ударах 24 удара в них, в нас 31, але в нас, на жаль, людинка так і не з'явилась. То, скоріш за все, знов буде мінус 6 тапків. Ну, нічого, подивимось, ще є удари, але ми трішечки позаду. Давайте спробуємо атакувати. Напевно, краще Фергуса забрати. Тут ще й дві мільки. Жовтих свою. Одну із улюблених команд. Так, у нас червоний Кріс. Звісно, це чудово, але навіщо він, не зрозуміло. Давайте ось так прокинемо, підтягнемо. Так, це трішки зайве було. Бо в мене дуже багато не хочеться прокидати. Але приходиться. Давайте ось так. Може, жовтих пошукати. Давайте тут пошукаємо жовтий знизу. Немає жовтого. Трійку зелену прокинути Фергуса. Там зберуться сині. Якось жовті зберуться, але роз'їдеться все. Ну, єдине, може знизу ще зелений там доїхати. Але на нас вже молі висять. То давайте ось так. Жовтий. Ох. Так, ця когось заблочить. Ну, зараз будемо дивитися. Слат-флат. Супротив не чинив. Тому тут, напевно, вже я нічого не зроблю. Добре, давайте так прокинемо. Так, ну цьому мана не ріжеться, це хоч добре. Давайте так, так. Арману просто насипали.
Сланга ми не дозарядимо, мільки будуть бити. Так, скільки в нього? 385, два ходи, він від'їде, тут 547. Ну, теж може від'їхати, але два ходи. Давайте тоді вдаримо сюди. Ось так жовті прокинемо. Ну і все, там мілька зараз зарядиться. Жовтих у нас немає, зарядитись, прикритись. Давайте тут пошукаємо, може, якісь жовті. А, це даремне комбо полетіло. І Фергус дозарядився. Ось. Ну і що тут робити? Давайте так. Скільки жовтого. Але це нас вже не рятує. Ця зараз заблочить. Ми спимо. Так, це розбудить, але ж Сладг сам не вивезе. Бо буде ману зараз знімати. Хоча він може супротив чинити. А він не хоче. Давайте ось так, може там зелені доїдуть, хоча б червону доб'ємо. Початок не дуже. Ай, тут я бачу теж щось з камінчиками. Може там десь я неправильно сходив. Прокинути комбо, зелені, ну, роз'їдуться. Тому давайте зелені зберемо, може там якийсь синій десь доїде. Ні. Купа жовтих. Давайте тоді ось так. Синій. Майже. Так, зараз буде контра. Давайте так. І ще й травить. Так, тихо, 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 не зарядіть. Ну навіщо це комбо? Просто все зараз зруйнує. Добре. Давайте задіспелимо. Угу. Тепер Хродгард поїхав.
Кого добивати? Давайте тут їх двоє. Єдине, що може не розповсюдитись на жуаня. Так, давайте ось так обережно прокинемо. Спробуємо. Угу. Ну, добре, тоді сині прокидаємо. Так, щукоїд він ставить мегапаразита, тому б'ємо в Женьку спочатку. А тепер вже сюди. Ну тут немає нічого. Взагалі дуже невдале поле. Ну, давайте ось так пошукаємо, може якісь фіоли доїдуть. Синій. Ага. Так, можна прокинути зелений, там буде трічка фіолетова і тут буде трічка фіолетова, але ми теж під моляй. І володар нас не зарядиться, тому давайте прокинемо так, може десь якийсь синій доїде. Немає синього. І четвірки ніяк не виходить фіол зробити. Можна зробити ще одну трієчку. Так, тепер є четвірка фіолетових. Давайте ось так. І ще у нас буде четвірка фіолів. Ці молі просто не дають зарядитись. Час зараз ця буде ще бити. Хрейдмар не вистачило. Так, зарядився наш усунчик, тому давайте діспелимо. Так, є. Там ухиляння стоять. Не хотілося б бити. Давайте вдаримо сюди. Покладемо травління. Давайте ось так. Так, ну той повинен дотравитись. Обережно трієчку синю зарядимо. Обережно, я ж казав. Ну, добре. Він же відіграв. Давайте сюди поставимо. Тоді Мегапаразита. Там 100%. Давайте почекаємо один хід, бо Хрейдмар у мене теж на 100%. І краще, щоб воно добило її, бо може дозарядити. Все. Чудово. Якось так. Ну, трішки є синього, та й червоного є. Добив купу каміння, як завжди, на добивах все набагато простіше виходить. Ну і все. Так, і знов трішки є синіх, трішки червоних. Є дві сині трієчки. Так, там червона трійка буде, якщо зібрати. Якщо зібрати четвірку, то можна бомбою зібрати ще два камінчики, а там тоді щось шукати ліворуч. Якщо жовті прокинути, що буде? Нічого цікавого. Давайте ось так. Ще буде трійка. Добре, давайте так. З Хродгарта не обов'язково заряджати було. Якби нам ті сині або червоні зібрати. Добре, давайте так прокинемо. Прийдеться в лікуя кидати. Так. Угу. Ми повинні витримати. Майже всі витримали. Добре, давайте спробуємо вдарити ось так. Дозарядити регінку, якщо вийде. Так. <clears throat> Тепер задіспелимо. І давайте обережно ось так синій, щоб Хродгарта не чіпати. Угу. Ми краще його скопіюємо.
Угу. І ось так червоні прокинемо. Скопіювали, і це було не дуже вдале рішення. У нього пасивка спрацювала і зняла горіння. Але тут вже полянка полетіла. Думаю, що ці в нас вже, ну, двох не повинні добити. Так боляче, так неприємно, але так, у нас горіння на 100% буде. Давайте так. Тут червоні прокинемо. І все. Так, взяв жовтих, синіх і одного хепріфіол. А поляна з зеленим крісом і купою червоних взагалі не підходить. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Там жовті фіоли зберуться. Так, трішки сповільнили регінку, це добре. А далі що? У нас немає оніка, як зібрати, щоб прикритись. Скидати купу червоних у Сюньцзяня теж не хочеться. Червоні, якщо прокинемо в регін, то потім теоретично можемо зібрати жовту трійку, там зберуться зелені, ті червоні поїдуть. Ну, давайте. У нас хоча б буде Вайшаля, щоб хоча б почиститись від той регінки. Давайте ось так, нехай вона вже б'є. Ми жовтих не дозарядили. Ага, Хепері навіть однієї ульти не витримав. Добре, давайте чистимось. Так, дозарядились, це добре. Кого нам сон відправити? Ось питання. То Ріверфан з ухиляннями стоїть. Де краще прокинути? Ну, там і прокидати краще.
Угу. Хоча ми можемо і тут прокинути фіоли поки що. Ось так, обережно. Угу, так, ця вже зарядилась. Не хотілося б лімончика поки використовувати. Давайте спробуємо все ж таки, може пробити. Пробиття може спрацювати. Не спрацювало. Тоді прийдеться ось так робити. Ну, лімон взагалі не туди, куди потрібно, влучив. Добре, давайте ось так. Чи є у нас ті два ходи? Напевно, немає. Жовтих дуже мало. Ну, тут навряд чи щось я вдію вже. Добре, давайте так прокинемо. Можливо, там ще жовтий доїде. Ось так. Єдина надія, що витримає дві ульти. Ну все, там вже Сюньцзянь зараз поховає. І ця не докинула. Докинула б, то якісь би шанси були. Він зараз всіх заблочить. Ні, Урікарка залишився. Ну, давайте так. Ну, спробуємо добити хоча б Фафніра. Це ще й гном сповільнив. Ну, на жаль, тут ми трішечки недостатньо було шкоди, скоріш за все. Та щось і цей Хепрі від'їхав від одної ульти, наче на профільних військах, але не живе він. Ну, ось такий, на жаль, результат. Не дуже втішний. Давайте подивимось, скільки ми набрали. Ну, наші непогано відбилися, але навряд чи ми тут зможемо перемогти. 242. Ну, плюс-мінус непоганий результат. Добре, дивимось, 20 ударів у них, у нас 25, ну, у нас 19, можна сказати. То зараз вони поле перевернуть і, скоріш за все, будемо вітати їх з перемогою. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.